Доброго дня, мої найулюбленіші телеглядачі! Сьогодні ми у Миколаєві, а саме перед школою номер 19, якій нещодавно виповнилося 40 років. Сьогодні я, Ольга Фреймут, тут, щоб перевірити, як учні провели перший семестр. Ну що ж, давайте мені свої рученята та ходімо зі мною на ревізію. Ви знаєте, у школі дуже сонячно, дуже зелено. Це одразу видно, що адміністрація школи дуже піклується про здоров'я своїх дітей. А ось прикладом є живі квіти. Ви знаєте, я хочу вам зізнатися, що в моїй школі, в моєму дитинстві були теж такі квіти. І там завжди збиралися порохи. А ми зараз з вами перевіримо, чи є вони ось тут. Чисто. Дуже розумно помістити у холі нагороди, фотографії та дипломи вчителів. Ось заходиш до школи і одразу бачиш стенд. Знайомтесь, вчителі нашої школи. І одразу видно, що ці люди будуть вчитимуть твою дитину. А ось тут зображені їх грамоти та дипломи, але ми повинні перевірити їх на чистоту. Чисто. А ось світлини найкращих учнів школи та їх нагороди і стенд шкільної учнівської республіки. А це, мабуть, той самий президент, на якого ми всі очікуємо.
Доброго дня, Ольга. Разрешите сопровождать вас на ревизии.
Вітаю вас, Олександре. Мені вже дуже кортить розпочати справжню ревізію. Розкажіть, будь ласка, щось про вашу школу. Наприклад, скільки учнів в ній навчається?
В нашей школе больше 1000 учеников, и мы этим гордимся.
Напевно, дуже важко підтримувати порядок, коли така численна кількість дітей.
Когда каждый выполняет свою работу честно и с любовью, то нет.
А ось це ми зараз і перевіримо. Візьміть мене під ручку. Ви знаєте, я буду з вами як перша леді школи. Ну, ви ж президент.
А это фотографии известных людей, которые посетили нашу школу.
Цікаво. Чисто. Та, Олександре, я сподіваюся, що незабаром на цьому стенді буде і моя фотографія.
Ну а как же?
Шкільне життя школи ну дуже цікаве. Наші досягнення, шкільна учнівська республіка, об'ява та переможці міських олімпіад. А зараз ми знаходимося на другому поверсі біля стенда Миколаївщина, на якому зображені видатні люди цього краю та народності, що проживали тут. А також А також на стінах розташовані малюнки учнів цієї школи. Вони класні, мені подобаються. Неймовірно, це найкраща мапа, що я бачила у своєму житті. Хлопчик, ідіть сюди, знімайте її, знімайте. А тут у нас, любі мої, державна символіка. Олександре, це ваш колега? А ось, любі мої, стіни прикрашені світлинами із шкільного життя дітей. Отже, відбулася ревізія у Миколаївській загальноосвітній школі номер 19. Ви знаєте, вражень дуже багато. Я ніби поринула знову в своє дитинство. Але я маю зробити висновок. Чи може ця школа називатися найкращою школою у місті? Ну що ж, поговоримо? Любі мої, ви зустріли мене тепло, як свою ученицю. В вашій школі зелено, затишно та гарно. Але чи можу я порівняти вас з тими нагородженими мною закладами України? Я маю зробити вибір. Вибір непростий. Ревізор не може бути байдужим до тих, хто чемно та якісно виконує свій обов'язок. Тому ревізор рекомендує цей заклад усім батькам.